Все. Вже знімаємо.
Ми Василя вам тут і залишимо.
Ви ззаді спини всі тут завжди знімаєте.
Ви нам скажіть, якого козака вам тут залишить, ми залишимо. <laughs> Василя, Василя, Василя.
Розумієте, уже ніяк не можна поміняти через те, що, да, через те, що вже таїнство першої ночі відбулося.
Да, коли я закохалася у Василя, да. Все. Йо, так, йо-моє, а ми тільки узнали зараз.
Ні, Юра, так Юра сам сказав, я й не зрозуміла, що воно сталося, то Юра.
Це версія така, що тепер піде легенда, це легенда, а вона тепер піде правдою.
То Юра, я б так ото.
На чому він стоїть, будь ласка.
Ні, ну як люди приїхали.
На чому він стоїть, вот это зафіксувати надо. О! <laughs>
Ну, пані Катерина, серед нас він оце один холостяк.
Ну, кстати, тут друга земля, мягче, да?
Це чесно кажу, він холостяк.
Ні, то
Ну, я можу додати, що серед вас я теж одна холостячка.
О, не, тут вам сам Бог велів.
Ну, я ж говорю, таїнство першої ночі вже совершилось.
На словах поки що.
На яких словах? Юра, лягав, Юра,
А я не забувайся.
Він Юра, ви його питайте.
Юра. Ні, там що, он свідок.
Він так загадочно улыбається.
Юра, лягали разом вечором.
Да, вони в одній палатці, не знаю, валетом чи так, ну щось.
Вранці,
А де палатку ставили?
слухайте, вранці разом вилізли.
Ну, ще поле теж.
Юра!
Це ж коли було, це ви раз були в отпуску.
А, я був на від'їзді тоді.
Да. Юра, лягали разом, вилізли разом.
Так. Разом.
А то вам не треба знати, що там було.
І такі щасливі, щасливі.
А, я думав, що це ви ці вчора приїхали, вже тут було. А це було ще на
Ні!
Пане Павло, давай я ти
роковини Івана Сірка
З
візьми а я
вшанування.
першого разу, з першого дня.
Все, Василю.
Що кому до того, що було між нами?
все.
Та що ви робите?
Та ні, він
Давай я чуть підчистю, тоді ти будеш далі. Хорошо?
Да,
Хорошо.
всім потрошку.
Не, туди не треба, от по краям, по краям. Потім знову буде, потім цю сиру землю будеш назад шукати.
Так тут же ми.
Чорнозем не викидай.
Хорошо.
Та отут з краю, отут, отут.
Ой, да, на бок так, на.
О. Дали? На бок, на бок, на бок, да. Все.
Я ж пошире хотів, як батько його.
Поширеє, поширеє.
Пошире.
А ви теж дубок, по-моєму, да?
Не поширеє.
Да, то дубок посадили.
Ага, ну то бач, він там між деревами.
О, там було м'яко, а тут о, да?
Так, щоб пану Василю вже хочеш, не хочеш, свідки є.
Та не кидай на траву, куди ти кидаєш його?
Мені треба пошире.
Очі розплющся.
О, а потім суху залишиш.
А потім я візьму і закидаю.
Та сухою будеш тоді закидати.
Ні-ні-ні, я тут буду брати.
Красиво треба брати, щоб осталось, це ж потім нащадки потім побачать.
Все. Середину копай, середину копай, все.
Все.
А то побачать, скаже, вони і лунки не могли.
Люди добрі.
Де, все, а далі все капець, далі суха земля.
Люди добрі, ви не смійтеся, а цей фільм будуть потім показувати.
Ну ми не вирішите там тільки матюки наші.
Ні, так озвучка буде друга.
А ви що думаєте, що там будуть розказувати, як я клінья до пана Василя підбивала?
А таке підбивало.
Зрозуміло.
Ні,
Ну, оце ж кози.
ну, понімаєте, я не думала, ну так получилося. Юра, да?
Да. Це вже історія.
А треба думати.
Це вже історія. Нікуди не дінешся. Ой, ти го.